Як перемогти страх ліфтів за допомогою уяви? Сьогодні ми поговоримо про ефективний метод боротьби зі страхами. Візьмемо за приклад страх ліфтів як різновид клаустрофобії, техніку подолання страху в уяві. Випробовування страху в уяві – це один із ключових інструментів в когнітивно-поведінковій терапії, який допомагає поступово зменшити тривогу та навчитися контролювати свої реакції. Уявіть, що ви відчуваєте страх перед поїздкою в ліфті. Коли ви підходите до ліфта, ваше серце починає битися швидше, руки пітніють, а в голові починають виникати тривожні думки. Я застрягну, ліфт впаде, я задихнуся. Уникнення ліфта лише підсилює цей страх, адже ви не даєте собі можливості переконатися в тому, що ліфт безпечний, а ваші страхи перебільшені. Техніка випробовування страху в уяві полягає в тому, що ми створюємо з вами уявну ситуацію, яка викликає у вас тривогу, і вчимося з нею справлятися. Давайте розглянемо конкретний випадок. Уявіть, що ви стоїте перед ліфтом у багатоповерховому будинку. Ви бачите кнопки поверхів, двері ліфту, можливо, інших людей. Ви чуєте тихий гул ліфту, звуки розмов. Дозвольте собі зануритись повністю в цю ситуацію і відчуйте всі емоції, які у вас виникають – страх, напругу і тривогу. А тепер уявіть, що двері ліфта відчиняються. Ви робите крок всередину, двері ліфта закриваються, і ліфт починає рухатись вгору. Ви відчуваєте, як ваше тіло напружується, а думки починають крутитися навколо страху. Але замість того, щоб панікувати, спробуйте поспостерігати за своїми відчуттями. Зверніть увагу на негативні думки, які у вас виникають в цей момент. Чи є докази того, що ці думки правдиві? Чи є інші більш реалістичні думки, які ви можете мати? Ну, наприклад, ліфти регулярно перевіряються, ризик застрягнути дуже низький. Я можу використовувати техніки дихання, техніки м'язової напруги і релаксації для того, щоб заспокоїтись. Замініть негативні думки на більш реалістичні і позитивні. Ну, наприклад, я відчуваю тривогу, але я знаю, що я зможу з нею справитися. Я знаю, що ліфт безпечний.
Ми будемо використовувати цю вправу декілька разів, поступово збільшуючи складність уявних ситуацій. Адже головне – це не уникнення страху, а навчитися з ним справлятися.